Вітаю вас, малята! Перегляньте картинки і згадайте казочки. Вовк і семеро козенят, Колобок, троє поросят, Червона шапочка. На перший погляд все довкола знайоме. У кожної з цих казок герої не слухали своїх батьків і товаришів, і через це з ними трапилась біда. В казці «Вовк та семеро козенят» козенята відчинили двері незнайомцю, тобто вовку, який їх потім з'їв. Колобок пішов гуляти без дозволу та потрапив на хитру лисичку, яка з великою насолодою проковтнула його. Троє поросят відчинили двері незнайомцю і опинились в небезпеці. Червона шапочка розмовляла з вовком і показала дім. Так буває і в житті. Люди з приємною зовнішністю можуть виявитися злими. Це дуже хитрі та підступні особи, які користуються безпорадністю маленьких діточок та роблять їм боляче. У казках чудеса допомагають боротися з підступними вчинками злих героїв. У житті уникнути неприємностей, пов'язаних з небезпечними людьми, допомагають правила безпеки спілкування з незнайомими дорослими. Ці правила треба завжди виконувати, навіть якщо вам зустрілась людина з приємною зовнішністю. Вони можуть бути злочинцями. Послухайте декілька правил. Не розмовляй з незнайомцями і не розповідай про себе. Не погоджуйся на пропозиції. Не приймай подарунки від незнайомих вами людей. Не відчинай, не відчиняй дверей незнайомцям. Любі діточки, будьте обачними та пильними. Не повторюйте долю козенят, поросят та колобка. Всім бажаю здоров'я та миру.